Масове отруєння в дитячому садочку в Миколаєві. Одразу шестеро малюків потрапили до лікарні. Поки дошкільний заклад перевіряє спеціальна комісія, а інфекціоністи з'ясовують, від чого занедужили діти, до садочка навідались вікна, однак там їм не зраділи.
Не плакай. Сейчас ми підемо жабеняток подивимось.
Тридцятирічна Марина в розпачі. Через біль у животі її дворічний Тихін повсякчас плаче.
Когда ребенок нездоров, да? Любой родитель переживает.
Нині мама із сином у дитячій інфекційній лікарні. Сюди потрапили, відвідавши дитячий садочок.
Пришли с садика, и ребенок стал вялым. Уже под вечер началась температура и расстройство. Вызвали скорую, через скорую, ну, по скорой приехали сюда.
А тут виявилося, з такими самими ознаками вже ушпиталено аж шістьох дітей від двох до чотирьох років. Усі вихованці одного закладу.
Все детки были в состоянии средней тяжести. На данный в двоих детей пищевая токсикоинфекция диагноз, в четверых гастроэнтероколит.
Нині лікарі щосили намагаються нормалізувати стан дітей, аби уникнути зневоднення.
И всю терапию не получают, антибактериальную, сопутствующую, инфузионную терапию. Что детки в таком возрасте плохо пьют.
Від чого саме занедужили діти, з'ясовує спеціальна комісія. Там не певні, що причиною отруєння були харчі, адже деякі малюки тільки-но почали відвідувати садочок і жодного разу там не їли.
Ничего у нас не произошло.
Ну как ничего не произошло? Шесть детей попали в больницу.
Значит, я вам информации никакой дать не могу, пока не будет диагнозов детей.
Це очільниця того садочка. Стає на вході і каже, всередину не пустить.
Я не могу дать вам согласие на съемку. Извините.
Я сейчас вызову полицию. Вы нарушаете закон об информации. Я вызываю полицию.
Ну, давайте, я закрою. Хорошо, полиция приедет, я открою.
Хорошо. Зрештою, завідувачка вікна таки впускає. На кухню, де працює комісія, не веде, бо не маємо санітарних книжок. Натомість до нас виходить представниця перевіряльників. Каже, кишкової палички тут точно не виявили. Проте пошуки збудника тривають. Загалом, певний дитячий садочок має досить пристойний вигляд, хоча до чистоти певні зауваги.
Страдают режимные моменты, мытье игрушек, мытье посуды, там персонал нечетко знает, по дезинфекции, там мы хотели бы там более четкую иметь информацию о том, как она обрабатывается.
Зараз у трьох групах оголошені карантинні заходи. Їх не закрили, але тут, за словами перевіряльників, посилено санітарний режим. Це значить, частіше миють підлогу та дезінфікують іграшки. Втім, як виявилося, батьків інших діток про ситуацію не попередили.
Мне такую информацию не доносили, я впервые от вас такое слышу.
О, как интересно.
Да. Я на полдня вожу ребенка, и мне ничего не доносили.
Результати аналізів, які й мають засвідчити, на що саме занедужали малюки, будуть за тиждень. Від них і залежатиме, як скоро дворічний Тихін поїде додому. Ірина Заїка, Віталій Новак, програма «Вікна», С Т Б.